Усім величезний-величезний привіт! Я дуже рада бачити вас знову в себе на каналі. І насправді сьогодні я якраз таки перебирала свою косметичку. І хочу сказати, що поповнила свій осінній парфумерний гардероб. А для чого я це зробила? Ну, звичайно, для того, щоб восени у мене були всі аромати, які я люблю на осінь, така осінь-зима там, щоб вони стояли у мене в відкритому доступі і щоб я могла ними користуватись. Про Латафу, за яку я казала в попередніх відео, і давайте вже сьогодні не буду повторюватись, якщо що, відео на попереднє відео буде в описі. Щось я не так сказала. Ну, ви, сподіваюсь, зрозуміли. Хто напише поганий коментар мені про губи, одразу наводжу на вас порчу на понос. Ну, а якщо вам цікаво, про що буде йти мова у сьогоднішньому відео, що за шлейфові, що за круті аромати я вам сьогодні покажу, це аромати з минулої осені, на які я отримала дуже багато приємних слів, приємних компліментів, тому не переключайтесь, а залишайтесь зі мною. Давайте спершу покажу вам свою любов, це вже десь три-чотири роки. Я люблю цей обожнюю аромат. Ой, блін, шикарний, просто шикарний аромат. Це у нас Tom Ford Noir Extreme. Ось так він виглядає. Йолки. Так, сфокусувалась камера. Noir Extreme – це аромат, я хочу сказати, що він унісекс, тому що для мене він такий, він хоч і чоловічим класифікується, але в ньому є така приємна тепла жіночність, приємна така амбровість, шоколадні ноти, які мені дуже подобаються. І я не можу сказати, що він якийсь такий шипровий, чи в ньому якесь таке сильне чоловіче его прослідковується. Ні, тут шоколад, амбра, дим, тут якась ваніль, тут якась замша, тут кашемір, тут табак. Ну, до речі, все, як я люблю, все таке по класиці, по, як би це правильно назвати, цю направленість? Це зовсім не гурманіка, це щось інше, це щось таке прям красиве, люксове, яке дуже рідко зустрінеш в бюджетних парфумерних композиціях, якщо чесно, дуже рідко, але іноді можна зустріти. І тут у мене будуть як дорогі аромати по типу цього, так і бюджетні. Tom Ford – це мій фаворит. Я ним дуже люблю користуватись саме в таку осінь, бо це ідеальний для нього час. Він для мене також є вечірнім ароматом, але Враховуючи його стійкість, ним можна користуватися зранку і до вечора від вас буде кілометровий шлейф. З одягу взагалі цей шлейф нікуди не зникає, це просто, це просто щось на прекрасному, я не знаю. Як тільки я його понюхала, це було ще у Варшаві, в Дугласі, я не змогла відірвати від нього погляду. Я ще так походила там, пам'ятаю, по торговому центру, нюхала свій рукав, нюхала, нюхала і повернулась за ним, бо це, не знаю, аромат любов, якщо можна так сказати. А, от. І з Том Фордом у мене любов ще продовжується цієї осені з чорною орхідеєю, бо чорна орхідея – це така свята класика. У мого чоловіка, до речі, є копія на чорну орхідею, підйобка типу. І я не знаю, я їх нюхала, і вони дуже сильно відрізняються. Якщо хочете огляд на копію чорної орхідеї, напишіть мені в коментарях, я можу зняти такий огляд. Коротше, чорна орхідея, вона така придушлива. І якби я користувалась нею літом, ну я нюхала її літом в шкафчику, підходила така, думаю, спробую. І знаєте що, я аж тошнило мене там, прямо аж вах, ну жах, це просто жах, це щось таке термоядерне, ну, ну кошмар, коротше кажучи. А зараз, коли ось така погода, я і нюхаю цей аромат, він такий крутий, він десь, де в ньому ця свіжість взялась, де в ньому ця ой, осіння атмосфера взялась, <laughs> я не розумію, що з ним відбувається, це такий хамелеон. Літом ніколи в житті не пробуйте цей аромат, не тестуйте його, бо від цього аромату у вас літом буде просто жахливе враження. Я розумію, чому це аромат любов-ненависть, тому що хто його тестує, хто його пробує влітку, можна обматюкати його з ніг до голови. Якщо ви спробуєте, скуштуєте його восени або взимку, коли холодно, слякоть, дощі, оце вся мрака, грязь, тоді він ідеально просто підходить, ідеально на цю погоду, на цю атмосферу, під цей образ. Це просто клас. Ну, аромат, мені здається, аромат такої, знаєте, сучасної, красивої сексуальної відьми. От. І чоловік, до речі, постійно тирить у мене цей аромат. Воюємо за нього з ним, тому я думаю, що це м, скоро буде новий флакончик. І взагалі, напишіть мені, будь ласка, які подібні аромати ви знаєте, ви пробували, на що варто звернути увагу, бо я схожих на цей аромат взагалі не знаходила ніде. Але мені цікаво, бо я хотіла би розширити колекцію подібних ароматів і доповнити її чимось ще новеньким, цікавеньким. Якщо ви щось знаєте, будь ласка, пишіть.
Далі покажу вам аромат. Моя любов уже протягом трьох років також. Обалденний шикарний аромат. Якщо ви любите восени носити такі, типу, шкіряні курточки, якісь дубеляночки, кашемірові замшеві, якщо там шкіра ще присутня, обов'язково зверніть увагу на оцей бюджетний аромат. Це Zara, називається Red Vanilla. Сфокусуйся, будь ласка. Наскільки він крутий? Він уже такий більш жіночний. Я би сказала, це вже ми не про унісекс говоримо, це така ваніль, амбра, малина, полуниця, якась вишня, черешня, все в переміжку. І воно дуже смачно, дуже красиво, дуже емоційно передає всю цю таку, знаєте, атмосферу, атмосферу жіночності, але це не така, не, не наївна така жіночність, не непонятно, що білоквіткове або там просто квітковий букетик. Це така солодка, пристрасна жіноча історія, яка залишає такий незабутній, крутий, класний шлейф, така легка в ньому стервозність, хоча він не пудровий. І він такий прям, ну, дуже красивий. Я, до речі, знаю, що багато ароматів від Zara зняли з виробництва, бо вони розширили, поповнили колекцію, додали туди, додали багато нових ароматів. Я дуже сподіваюся, що цей аромат ще продається у Zara, бо я би дуже хотіла піти і купити собі ще один флакон, тому що від цього аромату у мене просто мурашки. Він шикарний. І тут дуже таке красиве комбо, тому що тут є амбра, тут є ваніль, але вона не забиває оцю ягодно-малинову історію, тому що ягідно-малинова історія тут виступаюча, і саме завдяки цьому цей аромат цікавий і приємний, і не придушливий. Покажу вам ще таку банальну штуку, як Victoria's Secret, і для мене це ідеальна осіння Victoria's Secret, яка тільки взагалі може існувати. Це у нас Amber Romance. Блін, з фокусом у мене тут, звісно, ще проблеми. Ось так виглядає. Я взагалі, чесно скажу, я якось, не знаю, дивом якимось я його купила, тому що е, мені взагалі аромат не сподобався. Я прийшла додому, я його понюхала, і такий він мені був смердючий, але це було літо. Ну, не то щоб літо, але, здається, якась тепла пора. І я від нього була якось трошки в непонятках, але потім трошечки похолодало, я його як спробувала. М-м, це прям те, що зараз потрібно. Це така якась красива ванільна цукерка, Амброва, приємна, пудрова навіть. Прям солодка, така зігріваюча, атмосферна, приємна, дуже-дуже класна. У Victoria's Secret дуже багато гарних, смачних, таких приємних дівчачих ароматів. Я більшість із них дуже сильно люблю, але саме з цим ароматом у мене асоціюється ідеальний осінній аромат для всіх дівчат, для всіх дівчаток, тому що у цього аромату, мені здається, немає вікової категорії. Я би могла його порадити як п'ятнадцятирічній дівчинці, так і тридцятирічній дівчинці, тому що він дуже універсальний. Єдине, що це він теплий, приємний, зігріваючий, а мені здається, зараз восени нам всім таке потрібно, дуже потрібно. І ой, ну це класно. Він дійсно просто універсальний, класний аромат. Дуже мені подобається. Тому рекомендую. Що ж, я надіюсь, вам сподобалось дане відео. Я старалась підібрати для вас самі свої улюблені аромати за весь мій час. Звичайно, я ще також користуюсь активно двома ароматами від Lattafa, які я розпаковувала, показувала в минулому відео. Це просто щось неймовірне. А, дуже їх полюбила і взагалі, напишіть, будь ласка, якщо ви пробували Lattafa, які саме аромати ви любите. Дуже цікаво, бо я далі знайомлюсь з цим брендом. І також пишіть ваші улюблені аромати на осінь, які ви для себе обрали, тому що я думаю, ми таким чином будемо з вами ділитись цікавинками і підбирати для себе щось нове. Щось цікаве дізнаюсь я від вас, щось цікаве ви від мене. Так і будемо спілкуватися. Також, звичайно, закликаю вас поставити цьому відео лайк, адже таким чином ви мені дуже допомагаєте розвиватися. Підписуйтесь на мій канал, адже дуже багато цікавого і корисного ще вас чекає попереду. Ну, а ми з вами не прощаємось і до нових зустрічей. Усім па-па!